Розумова інспекція шкіл продовжується. Сьогодні рубрика «Сідай дванадцять» завітала до ліцею номер тридцять. Перевіримо, наскільки учні Лівобережжя добре відповідають на мої питання. Цікаво? Ходімо зі мною. Усна народна творчість одним словом.
Что ты не смотришь? Фольклор.
Фольклор, молодець. Чому Робін Гуд грабував багатих?
Для того, щоб... Я забула свою мисль. Пропало все. <laughs> Для того, щоб віддати бідним.
А чи тоді чого він не грабував бідних?
А нащо йому?
Бо немає, нічого немає, молодець. Дивись, до тебе така як загадка. У млині було вісім мішків. На кожному мішку сиділо по дві миші. Прийшов мельник з котом, скільки тепер стало ніг? Ще раз читаю. У млині було вісім мішків. На кожному мішку сиділо по дві миші. Прийшов мельник з котом, скільки тепер стало ніг?
Дві.
А чому дві?
Просто дві.
Просто дві. А ой, чи є у миші ноги?
У них лапи.
Тому і дві, да?
Ну да.
Пройдемось з тобою по казкам. Скажи, будь ласка, цей дужий герой відомої казки зміг розколоти булаву лише одним пальцем. Як його звали?
Котигорошко.
Котигорошко, молодець! Так, хлопці, дивіться. Кінь перевозить десять кілограмів вугілля, а поні десять кілограмів вати. У кого вантаж важчий?
Ну, там десь двадцять кілограм.
Що-що? Дивись, поні, поні везе десять кілограм і кінь везе десять кілограм. Але у того вугілля, у того вата. У кого... У кого...
Однаково.
Однаково, добре. Яку воду не можна принести в ситі?
Ніяку можна.
Яку воду не можна перенести в ситі?
Звичайно.
А в яких, в яких тоді станах буває взагалі вода?
Та. Тверда.
Льод. Льод.
Може бути у вигляді льо- льоду. Так.
А тверда і лід – це однакове?
Так.
Тоді в якому стані не можна, верніше можна перенести воду в ситі?
У парі? Ні.
Ти ж тільки що назвав твердий лід.
А, твердий лід тоді, да.
Оплески, він відповів. Завжди знаходиться у роті, а проковтнути не можна.
Язик. Язик.
Язик. Дуже добре. І зуби. Ну, можливо, в дитинстві ковтали зуби, коли у нас випадали, по цього не пам'ятаєте. Давайте дитяче питання, бо діти таке, що відповіли правильно. Що скажете ви? Якого каміння немає в річці?
Сухого. Сухого.
Не до вас було питання. Якого каміння не буває в річці?
Сухого.
Молодець. Який острів каже, що він одяг?
М- Ямайка?
Ямайка, молодець, є. Коли дурень розумний?
Е, Коли в нього є відповіді.
А ще варіанти?
Коли?
Так, знаєш, так в народі кажуть, що от, о, дурень розумний, коли...
Коли? Коли мовчить. Мовчить.
Коли мовчить, тому не мовчіть, говоріть якомога більше. На якому місці знаходиться від сонця планета Земля?
Третє.
І це вірно, молодець. Оплески. Питання на логіку. Дівчина, питання на логіку. Що, посо... Що посеред землі стоїть? Логіка, одразу логіка. Є слово земля. Що ж стоїть посередині?
Бук- Літера М.
Літера М, молодець. сорок п'ять і сорок п'ять. Скільки буде?
Ну, девяносто.
сорок п'ять і сорок п'ять. Скільки буде?
сто вісімдесят.
сто восемьдесят.
Ні, ну, ну, п'ять.
А, п'ять? сто восемьдесят, да. девяносто.
сто вісімдесят п'ять? А звідки, а звідки?
вісімдесят.
А чого так багато?
Ну, потому що...
сорок,
сорок п'ять і сорок п'ять. Скільки буде?
сімдесят п'ять.
вісімдесят. Молодець, є відповідь. Браво. А хто показує кожному його обличчя, бо немає власного?
Z. Z.
Дзеркало. Ну, якщо ж вам підказав, я вас ще раз запитаю. П'ять століть зберігалася пам'ятка. Скільки це років?
пятьсот. пятьсот.
п'ятсот. Молодці. Як називали Тараса Григоровича Шевченка? Сьогодні, до речі, йому день народження.
Кобзар.
Кобзар, молодець. Хто такий каменяр?
Панас.
Панас? Дякуємо, що там не була інша буква. Хто такий каменяр? Іван Франко, але це не я тобі це не зараховую. Дзвонок для учителя. Сидім. В кімнаті вимкнене світло. Як в ній відшукати чорну кішку?
На хвост наступіть.
А чи не боїшся ти зламати собі ногу, коли будеш шукати її в кімнаті?
Треба вімкнути світло.
Молодець, браво. Це не саджають і не сіють, воно виростає самостійно.
Людина.
Ну, можливо, нас і колись там і за- за- засівали, сіяли, але ні. Слухай ще раз. Це не саджають і не сіють, воно виростає самостійно.
Волосся.
За підказку мінус бал, там десь поставити. Так, волосся. Що означає слово псевдонім?
Е, ну, письменник вибирає собі псевдонім і пише під ним там твори, вірші.
Чи знаєш ти справжнє, як було Леся Українка?
Косач.
Продовжу фразу. Можна все на світі вибирати, сину.
Вибрати не можна тільки батьківщину. Це Василь Симоненко, вірш «Лебеді материнства».
Оплески! Молодець.